двадцять сьомий розділ книга пророка Єремії є на екрані. Хто має можливість, можете самостійно в Біблії дивитись, читати, досліджувати. На початку царювання Іоакима, сина Йосії, царя Юдейського, було слово це до Єремії від Господа. Так сказав мені Господь: зроби собі пута і ярмо, і поклади їх собі на шию. І пошли такі самі до царя Ідумейського, і до царя Моавицького, і до царя синів Амонових, і до царя Тира, і до царя Сидона, через послів, які прийшли в Єрусалим до Седекії, царя Юдейського. Бог дуже часто з людьми говорив, як в притчі, щоб людині краще було зрозуміло, щоб до неї краще дійшло. Бог, як то кажуть, наочно демонстрував. Каже, візьми собі пута, візьми собі ярмо і поклади на, поклади на шию. І поклади на шию. Тобто, коли людина бачила це, бачила як, як кіно, воно, воно краще їй було зрозуміле. Тобто, це була така Боже Слово у вигляді притчі, у вигляді такого послання. І Господь каже, що цей, оце ярмо, воно і на синах Моавських буде, і на синах Мо-, цих Амонових, і до Тира, і до Сидона пошли от таке ярмо. Як ви думаєте, що воно повинно було означати? Полон, якесь ярмо на шию, чи вони попадуть в рабство, попадуть в залежність там від іншої країни. Ну, так, напевно, щось таке. І накажи їм сказати государям їх. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Так скажіть государям вашим. Я створив землю, людину і тварин, які на лиці землі великою могутністю моєю і простягнутою правицею моєю, і віддав її, кому мені благоугодно було. І нині я віддаю усі землі ці у руки Навуходоносора, царя Вавилонського, раба мого, і навіть звірів польових віддаю йому на служіння. І всі народи будуть служити йому, і синові його, і синові сина його, доки не прийде час і його землі, і йому самому, і будуть служити йому багато народів і царі великі. От ми чуємо таку важливу інформацію, що території місцевості Бог дає кому хоче.
Цар Вавилонський, не можна сказати, що він якийсь Божий любимчик, що він догодив Богові. Ні, він грішник. Но Бог йому дає перемогу. Чому? Бо він так хоче. Значить, якщо певні народи прогнівили Господа, то Бог знаходить тирана і кладе цього тирана всім цим народам на їхню голову, на їхню шию. Тобто, і от так відбуваються війни, так відбуваються перемоги у війнах. Не тому країна перемагає, що вона Богові догодила, а тому вона може перемагати, що інші народи, ну, заслужили на якесь певне покарання від Бога. А потім Бог каже, коли цей цар Вавилонський покарає ці народи, виконає мою волю, тоді я і його покараю, і до нього я доберуся. От так відбувається така картина по лицю землі, завжди була, є і буде. Що Бог віддає народи або в рабство, або в панування іншим народам, як він цього хоче, і з цим сперечатися не можна. І якщо який народ і царство не захоче служити йому Навуходоносору царю Вавилонському і не схилить шиї своєї під ярмо царя Вавилонського, цей народ я покараю мечем, голодом і моровицею, говорить Господь, доки не знищу їх рукою його. От така воля, Божа воля, Бог бере тирана, сильну армію і карає народи. І каже, я так хочу, я так оприділив. І якщо хтось не захоче слухати цього тирана, якого Бог воздвиг на голови людські, то я буду карати. Здавало бися, бідні люди, прийшов тиран, починає завойовувати певну місцевість. Ну і люди якби в ролі таких обіжених, пострадавших, і нібито Бог мав би стати на їхню сторону. Бог каже, ні. Хто цього тирана не буде слухати, я буду його карати. Чому? Тому що Бог оприділив певну волю для певної місцевості. І якщо він рішився покарати цю місцевість, і ми читаємо Біблію, що ці Божі рішення покарати, вони не виношуються Богом на протязі місяця або навіть року. Ханаанські народи, які Бог віддав євреям в панування, Бог їх терпів чотириста років, великий період часу. Коли Бог для якоїсь нації, для якогось народу визначає покаяння, а нація не хоче каятись, грішить перед Богом, і Бог з покоління в покоління чекає, а потім воздвигає якогось тирана, і тиран приходить, і Бог судиться з цим народом, уже чиїми руками це вже не важно, це Бог робить.
І ви не слухайте своїх пророків і своїх віщунів, і своїх сновидців, і своїх чаклунів, і своїх волхвів, які говорять вам, не будете служити царю Вавилонському, бо вони пророкують вам неправду, щоб виселити вас із землі вашої, і щоб я вигнав вас, і ви загинули. Відповідно, кожна нація, яку прийшли завойовувати, чекала, що, що це закінчиться, що прийде милість, прийде благо. Відповідно, і пророки, які не від імені Бога говорили, бо якби вони говорили від імені Бога, вони би знали, чому Бог це робить з народом. Но так як вони чисто на людських емоціях базували свої пророцтва, весь народ хотів, щоб це скінчилось і прийшла свобода. Відповідно, і пророки від себе цього хотіли, і вони, як то кажеться, пророкували емоції свого серця, а не слово Господнє. А Бог каже через Єремію, ви їх не дуже слухайте, що вони вам обіцяють, бо так не буде. А буде так, як визначив Бог. Якраз це, що ти говориш, це одна із причин, чому Господь послав війну на цей народ. У народі чаклуни, у народі ворожбити, і їх багато. І в Ізраїлі було те саме, були чарівники, були колдуни. Я пам'ятаю, одна ж такий е, кінотеатр імені Франка, оскільки я тут у Тернополі прожив цих двадцять з лишнім років, там постійно цей кінотеатр постійно знімався колдунами. Там вічно, як читаєш газету, е, відома баба Марія, баба Ганя, баба Настя. Приїхала і баба Настя, фотографії, вона руки поклала, і вона там чаклує і колдує. І народові це подобається, тому що, якщо би, я так рахую, якщо би місто було виключно християнське, влада міста християнська, то вони би тут Ганю показали в сторону е, куди-небудь подальше і сказали: баба Ганя, в Тернополі таким, як ти, нема місця, тому що Тернопіль місто християнське. Но якщо люди собі дозволяють в християнському місті чаклувати, і люди ходять у неділю до церкви, а в понеділок до баби Гані, бо в неї щось в сім'ї не склалося, а потім кажуть, як казав Єремія, від чого війна у воріт? Війна почалась, і люди кажуть, чому війна почалась? І Бог відповідає, це тому, що народ мій глупий і нема в ньому смисла. Тому що в неділю до церкви, в понеділок до баби Гані. Баби Гані взагалі не має бути місця на Україні, якщо вона християнська країна. Ніяких ворожок, ніяких бабок, що віск виливають. Як свого часу Саул сказав, таких країн, всіх таких на депортацію, з країни виселити. Не має бути ні одної людини такої землі. От якщо б земля була такою, то Бог би, може, і по-іншому дивився. А так потім кажуть, за що?
За що? За кінотеатри, за колдунів, за чаклунів, за блудників, за тих, що в абортах вбивають дітей, згідно статистики мільйони. Потім люди задають питання Богу, чому Бог так робить. Є причини. Однозначно, я думаю, якщо Бог в старому заповіті, він визначав території, кому давати, ну то хто сьогодні керує в часи нового заповіту? Бог сказав, все, моя компетенція закінчена, відтепер буде диявол розподіляти землю. Той самий Бог, який всі часи визначав, як пише, приділи обітання, він так і визначає це, він допускає, він, він дає перемогу, коли люди каються, коли люди визнають свою неміч, свою гріховність, коли кличуть до Господа, коли Бог казав євреям, ви не надійтесь на Єгипет, ви не надійтесь на колесниці єгипетські, а на Господа Бога надійтесь. Тоді приходила поміч. Тому ось така справа. Той самий Бог, він не перестав бути Богом, і він вирішує. Звичайно, можна мене докоряти в чому хочеш, що це не так, що це там для блага чи не для блага, дасться чути. Але кров, яка проливається в народі, я не думаю, що вона для блага цього народу. Тому, знаєш, є причини, чому Бог це допускає. І чим скоріше нація зрозуміє причини, тим скоріше прийде до неї благословіння. Люди самі вибирають, кого вибирати за князя, кого за царя. Сьогодні брат Андрій чудову проповідь говорив про спокуси. Мусять спокуси прийти в світ, але горе людині, через яку приходять. Бог допустив спокуси. Для чого? Чому Бог не забрав з царства землі спокуси? Для того, щоб люди були випробувані, щоб люди доказали або не доказали вірність Богу. Так само і князі. Князь Христос каже, ось іде князь цього світу, але в мені немає нічого. Якщо би кожна людина відреклася слухатися князя цього світу, то він би туди не мав ніякої влади, він був би вигнаний геть із землі нашої, бо, бо не було би кому служити цьому князю. Народ же, який схилить шию свою під ярмо царя Вавилонського і стане служити йому, я залишу на землі своїй, говорить Господь, і він буде обробляти її і жити на ній. От. Єремія був такий сепаратист в своєму народі, людина, яка підриває бойовий дух народу. Ну ви уявіть собі, прийшли завойовувати Ізраїль, і тут появляється місцевий такий странний тип Єремія, який каже, та ви воюйте, не воюйте, толку не буде, вас все рівно візьмуть в полон, піднімайте руки догори, здавайтеся, як здастеся добровільно, то цей цар Вавилонський лише вас на своїй землі жити, а як не здастеся в полон, то буде вам кінець, він вас туди забере. Ну, уявіть собі, от сьогодні в Україні війна, і появляється такий пророк і каже, руки вверх, здавайтесь в полон. Ну, загатять у тюрму на пожизненну. Так само Єремію кинули в яму, Давай там сиди в яму і не розпускай дурні слухи по землі. Но він був Божий чоловік, Бог так сказав, що буде так, і інакше не буде. А той бідний Єремія, в чому його вина? Він просто осел, ослиця, він передає волю Божу, а там дасться чути, як буде. Тому його ненавиділи його земляки. Знов таки от приходить мені на згадку якби порівняння. Ідуть завойовувати землю ханаанську, і йдуть туди дванадцять розвідників, і десять із них, та як Єремія, займають таку позицію, що вам нічого не світить, ніякої перемоги не буде. Но це не від Бога. А тут Єремія каже, здавайтесь, і буде добре, бо це було від Бога. Тут теж, знаєте, е, залежно від кого ти це кажеш, піднімати руки догори. Бо в одному випадку це були провокатори, які були проти Божого народу, які казали піднімати руки догори. В другому випадку це була воля Божа. Це треба знати волю Божу, бо так від себе можна нагородити все, що хочеш. Піднімайте руки в той час, коли Бог каже, йдіть вперед і буде перемога, а хтось появляється і каже, руки вверх піднімайте. Все залежить від того, чи є Бог і на чиїй стороні Бог, на чиїй стороні й перемога. Оце важливо знати, на чиїй стороні Бог. Бо коли є отака ситуація, важко сказати, на якій стороні Бог. З однієї сторони, три роки війна, всі так думали, що Україну візьмуть голими руками, не так то все просто. І я маю десь таке, якби сміливість казати, що якщо би з Україною не було Бога, то ми би давно русські пісні під гармошку співали. Ну, але слава Богу, поки що Бог береже. Я надію, що, що таки Бог береже, бо якби не беріг, країна, яку роззброїли і відібрали військо, відібрали ракети, все відібрали, щоб ця країна ще вижила по цей час, то мені здається, якби Бога з нами не було, то вже би, вже би давно всіх завоювали. Тому це обнадійливо звучить. Просто, да, просто треба, треба, щоб ми всі покаялись перед Богом від сходу до заходу, і буде, буде успіх тоді повний. І Седекії, царю юдейському, я говорив усі ці слова. І сказав, схиліть шию свою під ярмо царя Вавилонського, і служіть йому, і народу його, і будете живі. Навіщо помирати тобі і народу твоєму від меча, голоду і моровиці, як прорік Господь про той народ, який не буде служити цареві Вавилонському? І не слухайте слів пророків, які говорять вам, не будете служити цареві Вавилонському, бо вони пророкують вам неправду. Я не посилав їх, говорить Господь, і вони неправдиво пророкують ім'ям моїм, щоб я вигнав вас, і ви не загинули. Ви і пророки ваші, які пророкують вам.
І священникам, і всьому народові цьому я говорив, так говорить Господь, не слухайте слів пророків ваших, які пророкують вам, і ось скоро повернуті будуть із Вавилона сосуди дому Господнього, бо вони пророкують вам неправду. Не слухайте їх, служіть цареві Вавилонському і живіть. Навіщо доводити місто це до спустошення? Тобто, якщо би здались в полон, Бог каже, то не зруйнують все. І як не здастеся, вони зрівняють все з землею, все рівно зроблять те, що визначила Божа рука. І по-іншому не буде. І пророків не слухайте. От деколи люди, які мають видіння або пророцтво, займають таку позицію. От як ти не слухаєш, що вони кажуть, не віра Духу Святому, почекай. Це ще ми розберемося, чи то Дух Святий, чи твої емоції. Тому кожна людина, як у Коринтян написано, один пророкує, інший розсуждає. Ти маєш право думати, це Бог говорить чи не Бог, бо деколи пророки лякають, все, що вони кажуть, це дає амінь і чиста вода. І як не послухаєш, то, то кінець тобі буде. А це ще треба думати. Якщо Бог каже тобі, щоб ти покаявся і ти реально в тому згрішив, то кайся. Якщо тобі Бог каже, покайся в тому, чого ти не робив, ну то ми розважаємо. Ми розважаємо. Пророк каже, подивився на чоловіка і молодо вигляде, даю тобі жінку, а збоку сидить жінка. А цю куди забрати? Списати на пенсію? А він ж то не знає. Тому всяке є. І Бог каже, ви розсуждайте. А якщо вони пророки, і якщо у них є слово Господнє, то нехай благають Господа Саваофа, щоб сосуди, які залишаються в домі Господньому і у домі царя юдейського в Єрусалимі, не перейшли в Вавилон. Бо так говорить Господь Саваоф про стовпи, і про мідне море, і про підніжжя, і про інші речі, які залишилися в цьому місті, яких Навуходоносор цар Вавилонський не взяв, коли Ієхонію, сина Іоакима, царя юдейського і усіх знатних юдеїв і єрусалимлян вивів з Єрусалима у Вавилон. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, про сосуди, які залишилися в домі Господньому і в домі царя юдейського в Єрусалимі. Вони будуть віднесені у Вавилон, і там залишаться до того дня, коли я відвідаю їх, говорить Господь, і виведу їх, і поверну їх на місце це. Тобто Бог каже, якщо ті пророки, які кажуть, що то все, нічого з того не вийде, Бог країну захистить, якщо вони реально представляють інтереси Бога, то Бог їх чує. Хай вони ходатайствують за Божий храм і за посуду в храмі, і якщо вона реально не піде в полон, значить вони точно Божі пророки. А якщо вона таки піде, ця посуда Божа в полон, ну то народ має сам зробити якісь певні висновки. Якісь певні висновки. Іменно обставини вони показують, хто є хто.